Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки сварожі. І сила батька нашого Перуна – це честь і справедливість, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших надихає, воїнів наших благословляє, воїнів наших захищає, ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотер каменя вогню викриши. Вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьки косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу, співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава! Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертву нашу в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Народ наш пробуди, а найперше воїнів наших захисників, захисниць України бережи. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними. Аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, вставайте до лави, вставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних до січі ідем, за Україну Русь святую.
Слава Перуну, слава Україні Русі! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, коне свароже стерегти Україну Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві вхід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною, родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили, звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибули в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Руси славної. Хай перебувають під захистом Твоїм всі захисники і захисниці України Руси православної і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу вітер святий стрибожий дух, праведний великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу воду водицю святу студеницю, дух праведний даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну і народ наш. Хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила Твоя могутня, сила праведна, родом дана, хай захищає вона народ наш і землю нашу. Хай буде так.
Ну а ми до слави Перуну додаємо ще заклик до роду, заклик до предків. Хто не знає, що це таке, перший раз чує, то дивіться, є окреме відео, що це за характерницький заклик і чому його нині так важливо робити по всій Україні, на всіх землях наших, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде мій красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом нашим до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги, хай буде так. Дякую. Слава рідним богам, слава Перуну, тож хай прибуде сила Перунова з усіма нами повсякчас, слава рідним богам. Ну а ми переходимо, як то вже звиклося в цей час війни, то робимо ще славбу Рарогу, який соколом світлосяйним ширяє з неба і зносить вогонь віри з неба в душі наші, на землі наші. Залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу.